Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підпишіться на канал, будете знати більше і бачити далі. Якщо хочете дізнатися, як правильно розкрасти 500 мільярдів гривень і так, щоб вам за це нічого не було, то дивіться далі нашу розмову, бо з нами головний редактор «Наші гроші» Юрій Ніколов. Юра, вітаю.
Вітаю, Ром, вітаю всіх.
Та, ну, я не знаю, чи ти мріяв, щоб отак от в такий тяжкий буремний час, коли ідеальний шторм в Україні і війна, стати героєм публікації Reuters, Bloomberg, Financial Times. Ну, ми здобули, як казали колись попередники, так? І в цьому випадку хочеться зрозуміти, і куди далі просунулося слідство по одній із комплексу атак на українських журналістів антикорупціонерів, тобто куди зайшло слідство, в якихось чотирьох нападників ідентифіковано, стаття є одна й та сама, 171-ша, перешкоджання журналістській діяльності.
Угу, да. Угу.
Там, по-моєму, маленький переполох і штраф передбачається, але є, по-моєму, по цій статті можливість притягнути серйозніше до відповідальності. Так от, де зараз слідство?
Ну, слідство зараз в досить неочікуваній для мене фазі розбору польотів вже затриманих, ну, підозрюваних. Нагадаю, перед вторгненням моєму товаришу Віталію Шабуніну якісь подонки взагалі спалили хату вночі,
Угу. Коли батьки там спали.
коли там спали батьки і так далі, і поліція нікого взагалі не знайшла за ці роки. Кинула всі свої сили і доказала свою неспроможність по тій історії. Тут, навпаки, ну, вже забігли навіть далі, ніж по кейсу Шабуніна. Тому я сподіваюся, що вони не зупиняються в цьому напрямку, оскільки ну, стаття, по якій відкрили справу, ну, там передбачала, що це просто дії якихось осіб проти журналіста. Та? Але ж є можливість кваліфікувати важче цю статтю, коли вмінити організовані дії, тобто вже наявність організатора має встановлюватись.
Пункт третій, по-моєму, так?
Пункт третій, та, частина третя.
Ага.
Тобто, бо так можна залишити все на тому, що, ну, якісь хлопці зустрілись, хильнули там чарку, вирішили, ну, з'їхались хлопці з Черкаської, Житомирської, Київської областей, з якихось сіл, бухнули і рішили, оцей журналіст подонок, хай пожер, а пішли ми йому оце там насипемо матюків по дурі.
Ну, власне, оце і є оця шизофренія цієї версії, що вони самоорганізувалися.
Да. От, тому я ж кажу, я поки що, ну, у мене немає ну, таких даних, що я маю бити в набати і щось страшне відбувається, бо слідство взагалі-то йде порівняно з тим, що було раніше, з випереджаючими темпами. Думаю, що днями буду знати більше, оскільки буду спілкуватися вже з слідчими, спробую зайти стороною в цю справу, бо зараз я ж просто, як і всі українці, я просто свідок фактично.
Угу. Угу.
Тому, скажімо так, спробуємо зробити кваліфікацію правильнішою, ну і дізнатись більше даних про це. Ну, а поки що я закликаю всіх розуміти про те, що шкоду державі Україна нанесено велетенську, можливо, ще буде більше, оскільки в мене вже єдине, що попередження в мене є, це від одного з телеграм-каналів, що по мені провокації якісь будуть продовжуватись далі. Ну, щось зливати будуть далі. От, від державних органів я ніяких репресій не відчуваю, тобто все ок. І увага світу, ну, от сюди справді спрямована, я вже давав інтерв'ю і New York Times, ну, тобто, насправді більше, ще буде більше, бо ми, на жаль, потрапили в фокус іноземних медіа не так, як бажали.
Юр, ну, буду останнім в списку тих, хто би подумав, що Юра Ніколов учасник схеми, яка має нашкодити обороноздатності і суверенітету України. В цьому випадку, що б тут не казали, все, що відбувається довкола, там, наші гроші Львів, потім Українська правда, потім твоя квартира, потім Bihus.info. Ну, все воно достатньо тримається однієї такої лінійки, і вона, всі ці кейси, всі однаково шкодять нам навіть в цьому плані, що Трамп прийде, порядок наведе, зараз грошей не дають, тоді ще й невідомо, що буде далі. А будь-які факти тиску на ЗМІ і на боротьбу з антикорупціонерами, ну це перший лакмусовий папірець, щоб сказати так, дивіться ж, Фіцо з Орбаном праві, нефіг їм щось давати. І в цьому, да.
Да, ми ж все рівно, українці такі самі, як і росіяни. Якого чорту ми тоді тут боремося за демократію?
Угу.
Яка демократія? Подивіться, люди добрі, вони не варті долара, який ми платимо з наших податків, скажуть американським виборцям, і на цьому все завершиться. Ну, а чому справді, а чому тоді Путін не правий, коли він каже, що українці, росіяни – це браття, це однакові народи, просто хунта там якась ото там править, один з брендів, що давайте ту хунту скасуємо і будемо жити в мірі.
Один народ, та. Угу.
Просто Україна – це буде Росія. Не буде ніякої України, буде один братський народ, одна братська могила і все. Ну,
Ну, тобто, в принципі, тут стоїть зараз варіант, оскільки, ну, крім Колі Тищенка, ніхто не повірить, що чотири пацана з чотирьох областей раптом вирішили атакувати двері твоєї квартири, то, відповідно, дуже важливо, щоб ми почули хоча б магічного організатора. Може, там режисер не один, щоб зрозуміли, звідки ноги ростуть, і щоб не дали команду «стоп» після того, як дали команду «ФАС».
да.
Тому що за швидкістю, з якою от почали працювати Служба безпеки в кейсі Bihus.info, чи правоохоронці в твоїй справі, виглядає теж підозрілою з точки зору швидкості.
Да.
Бо я пам'ятаю, як...
Ну, от по Bihus.info там інша історія.
Юра, а дивися, але згадай одну історію, та, коли найвеличнішого із радників Шафіра машину обстріляли дуже спеціальним способом, то перервалася навіть сесія ООН.
Угу.
Скільки часу минуло? Ми знаємо результати слідства. Рік пройшов, <laughs> як знищено все керівництво МВС і гелікоптер.
Ну, я думаю, ті, кому треба, знають, да.
Фільми вже з'явились документальні, тільки немає відповіді слідства. А тут раптом лічені дні і вже якісь результати. Ну, тепер з тої сторони, як то кажуть, настороженість.
У мене настороженість тут трошки іншого плану, тому що дії і СБУ, і поліції, ну, юридично, вони абсолютно однакові для всіх часів. Вони відкривають справи. Ну, відкрити справу – це не біном Ньютона, це відкрити справу – це не вже зафіксувати, хто там злочинці. І от я ж кажу, я щиро радий і здивований, що по моїй історії принаймні виконавців хоча б ідентифікували. Ну, якщо вони такими є, да, бо я ж кажу, я геть не знаю, хто вони такі. Звичайні бомжі якісь чи справжні якісь виконавці. Ну, з огляду там на кілька ознак, все-таки є сподівання, що це справжні хоча б виконавці. То в кейсі бігусів у мене немає жодних сумнівів, що це провокацію влаштували з залученням саме спецслужб України.
Угу.
І коли спецслужба відкриває сама справу і йде туди, ну, перевіряти, що ж там відбулось, виникає резонне питання. А вона не йде просто там доприбирати, що, можливо, за собою залишили.
Ну, зачистити.
Там, її сусіди по... Да.
Ми ж пам'ятаємо кейс Татарова. Правильне передавання вчасно генпрокуроршою Венедіктовою дало можливість закрити кейс про корупцію з Нацгвардії.
Да, да. Да. Безумовно. Тому така пересторога є. Чи боюсь я, що цю справу зіллють? Звісно, боюсь.
Угу.
Чи боюсь я, що ці справи відкриті тільки для того, щоб збити хоча б той інформаційний фон негативний, який почався в західних медіа? Так, це можливо. Ну і з точки зору політтехнологій це, зрештою, правильно. Ну, ми всі разом маємо захищати нашу країну. Да? От, і навіть держава, чиї окремі представники могли влаштувати таку діч, яка нашкодила нам же.
А от, до речі, діч більш масштабована. Та? Тут чотири в капюшонах в стилі гопніків стукають у двері, це одна історія. Но довготривала спланована спецоперація за участі великої кількості машин і 30 пацанів зі спеціальною технікою, і неможливість, от скільки вже часу пройшло, доповісти президенту, товариш президент СБУ доповідає, ми виявили все, що треба. Машини, білінги, відеокамери, ось докази, ось ця група ДРГ, це марсіани, це москалі, це вороги державності.
Угу. Угу. Угу.
Ні, це ваші пацани. Ну, одним словом, якийсь би мав би бути доповідь, її нема.
Нема.
Угу.
Нема. І от очі у нас з вами однакові такі, знаєте, ми багато років займаємося цим бізнесом, працюємо в цій індустрії, і, на жаль, це от чомусь не дивно. Я не бачу, Рома, ні у вас в очах подиву, ні в себе.
Да, ну, бо ми вже звикли до цього, що з-під дна обов'язково в наступному тижні інформаційному хтось стукає знизу. А от в цьому варіанті організації цієї всієї речі, воно ж легко прораховувалося, що результати не будуть.
Да.
Ну, не будуть результати. Ну, наприклад, чим би не займалися водії Бігуса, воно ніяк не перекреслює там корупційної складової злочинів, які зафіксовані в його, наприклад, розслідуванні.
Абсолютно. Абсолютно.
Будь-яке залякування ніколи нікуди не зникнеть в хорватській готелі яйця Резнікова по 17 днів. Воно ж нікуди не зникне, чи куртки, хороші прокладочні куртки.
Абсолютно.
І в цьому випадку тут два варіанти є. Або ми маємо справу з клінічними ідіотами з низьким IQ, або що?
<laughs> Або рука Кремля.
Ага.
<laughs> Дивіться, тут можна ще розширити версію про клінічних ідіотів, вона мені насправді більше подобається, бо вона більш обґрунтована. Дивіться, багато людей, які працюють на офіс президента, я називаю не офіс президента, а працюють на офіс, вони дуже відірвані від реальності, вони живуть не так, як ми з вами. Вони справді дивляться через вікно Мерседеса на те, що відбувається. І тому їм здається, що їхня колискова тепла ванна в телеграм-каналах — це є справжня реальність, у якій вони там ворочають мільйонами підписників, таким щось от. Їм здається, що вони як то, властителі вселенної, оце, всього метасесвіту свого. І в цьому метавсесвіті вони можуть отак сидіти собі думати, от скільки там оці журналісти будуть заважати нашому сонцесяйному от, робити правильні речі, і, ну, скажімо, дискредитувати якісь там його неймовірні успіхи і так далі.
Юр, в мене в цей момент, коли ти це говорив, відбувся флешбек. Знаєш, це такий дежавю флешбек. Бо ти це говориш, а в мене в голові голос, який летить із Сєвєродонецька. Знаєш, оце этих козлов, которые мешают нам жить.
Да. <laughs> Да. Нам жить, да.
Так це ж той самий кейс, тільки іншими словами.
От, можливо, от хтось, можливо, я припускаю, що хтось з цих людей справді інтелектуально не дуже сильно обдарованих, у яких 1 + 1 дорівнює не 2, як у всіх людей, а дорівнює Коломойський. От хтось з цих людей вирішив, можливо, запропонувати, ну, комусь з керманичів банкової ідею таку. А давайте ми цих журналістів уже нарешті от влаштуємо цю от таку от штуку, ну, вже розірвемо коло довіри з людьми у них, Харе оце розносити через традиційні медіа всякі. Раніше ж ми ж лупили по телеканалам, да, от влаштували монопольку з кількох каналів, а кілька от ми вилучили, да, і от віщають там хай собі ті рупори на якийсь маргінез, а от центральна лінія хай залишається отака, без оцих журналістів головне. І я цілком припускаю, що хтось там такий теж інтелектуально обдарований кивнув, ну теж зі свого Мерседесу, отак от, і полетіло. Полетіло, і причому однозначно сплановано, оскільки, ну, для мене безумовною ознакою є те, що операції, що по мені готувались не один день, ну, неможливо так зібрати з різних регіонів людей в один день, за кілька годин, умовно кажучи. А по бігусам так там взагалі прослушка і підготовка операції йшла місяцями. Але оприлюднили все в кілька днів, коли Зеленського не було в Україні. Він в Давосі був.
Угу.
З одної сторони, от традиційно, да, це завжди можна сказати, ой, да, я ж відвернувся, і там якісь там черті щось в Україні без мене накалапуцили, таке алібі. Але з іншого боку, от це те, що от чому вони інтелектуально не убогі, от ці люди, вони вистрілили в Україні в дві ноги, ще й в голову додали для вірності. В Давосі Зеленський розказує, Україна, демократія, захищайте нас, економіка, гроші, зброя, інвестуйте. І тут прилітає з України таке, що ми ніхрена не демократія, отакі речі.
Але і тут теж повторення. Ну та, тобто я в Нью-Йорку на ООН, ви в Шафіра стріляєте. Я в Давосі за демократію і за перемогу, а ви бігусів підглядаєте в туалетах і ваннах.
Угу. Угу. Да. І тому отут у мене оце ж народжується оця історія про руку Кремля, що навіть якщо це хотіли зробити якісь домашні дебіли, то чому б не
То ними могли керувати, так?
порадити, знаєте, так м'яко скерувати, от натякнути.
Угу.
І причому не з ФСБ дзвонили б там, да? А просто якісь от черті, які я щиро переконаний, що у нас недоарештованих багато. Ну, у нас навіть Баканов не арештований.
Ну так хто ж буде рухати відомого полтавського адвоката?
Тому у нас на Портнова санкції нема, да? От, типу, ну, тому от є таке.
Ну так.
От.
Ще є ті речі, які підсилили і додали палітри в це все. Ну, я маю на увазі кейс, здається, вчора хтось там таки вніс 25 мільйонів гривень, і банкір Мазепа вийшов, але це ж нічого не зупиняє.
Угу. Да, да.
Нічого не стало іншим після такої закритої зустрічі в офісі президента з лояльно банківськими представниками бізнесу, які кажуть, що лучше договарюватися.
Да, да, да.
І от в цьому ви...
Да, я от сьогодні бачив низку постів від орієнтованих на банкових бізнесменів, де всі кажуть, що це дуже крута революційна вещь, оце створили оцю раду, от вона от просто вообще супер-пупер все порішає.
Ага. І що?
От <laughs> я просто ржав, ну це бізнес, йому плюнули, харкнули, да, віджали чергову на бабки, а вони кажуть, ну якась рада з Мінцифри щось порішає. Люди, вас Татаров має на увазі. Вас правоохоронці, що ви з Мінцифри порішаєте? Що може Мінцифри з Татаровим зробити? Нічого. Але очевидно, що відбулася чергова злука Давайте не чіпати нашого улюбленого офіс-президента, давайте робити вигляд, що все хорошо. Ну, тобто, умовно кажучи, до чергового плювка, коли за ними прийдуть.
Ну добре, але це ж не весь бізнес, це тільки вибрані і довірені, тобто лояльні, назвемо так.
А за ними прийдуть.
Ну от лояльні зробили такі А от, власне, чому мовчать?
А нелояльні мовчать. Я не бачу.
Юр, страх.
Страх. Все, страх.
Окей. Повертаємося до того, що ми обіцяли нашим глядачам. Я казав, що підпишіться на FM Галичина Аналітика, будете знати більше і бачити далі. Отже, покрокова інструкція від Юри Ніколова, як правильно розпиляти 50 мільярдів гривень і щоб за це тобі нічого не було. На прикладі полковника Козловського, керівника продовольчого управління командування сил логістики і префігових харчових наборів і скандалу з постачанням їжі до війська.
Угу. Угу. Значить, ви маєте для цього володіти певним адмінресурсом. Ваша посада має передбачати, що в ваших силах домовитись з своїми підлеглими про те, щоб вони приймали у військових частинах від бізнесу товар паршивої якості.
Угу.
А ви, от ми бачимо, да, от підходимо на базарі купувати помідорчики, да, і от в одному ящику лежать по 50 гривень хороші, а в другому гнилі вже, ну от потікли по десятці, ну там, для тих, хто не може собі дозволити нормально. Так от приймати оті, що говно по десятці, під виглядом хороших, і приймати, умовно кажучи, тобі привезли 2 мішка, а ти запишеш, що привезли тобі 5 мішків.
Угу.
Тобто платити більше за гірше.
Окей. Юр, а отут один момент. Лишень вчора прочитав подібний кейс тільки на Московії. Там гнилу рибу здалека, здалека постачали, але треба було підробити сертифікат і обов'язково закупляти за найдорожчою ціною і казати, що вона не гнила риба, а хороша.
Угу. Угу.
А це просто совпадіння?
Це просто найкласичніша з класичних схем. От це просто, да, банальний, от коли прямо от, мають на увазі всіх оці військові, тобто цій схемі, я думаю, що там тисячі років, ну от скільки існують війська якісь, стільки оце і існують корумповані оці начпроди.
Банал, так? Угу.
Так от, ти влаштовуєш оцю історію, тобі бізнесмени вдячні, просто платять якісь гроші, але не тобі прямо в руки. Вони платять 170 мільйонів гривень чисто тільки під час вторгнення, от починаючи з березня 22-го року по нинішній час, вони платять твоїй тещі ФОПу, твоєму тестю ФОПу і фірмі, власницею якої була твоя дружина, вони перераховують ці гроші. Далі ці гроші ФОПи знімають з рахунків або ж обготівковують в банкоматах. Тобто десятки мільйонів гривень.
Так, ну наші гроші, тобто твоє Власне, видання пише, що це в Хмельницькому, тобто це ж можна легко перевірити банкінгом і так далі.
Угу. Да.
І що після цього всіх оцих ФОПів родичів разом з полковником Козловським посадили, і вони в СІЗО перестукуються з Бєнєю Коломойським, чи як? Що там зараз відбувається?
Вони абсолютно на свободі, більше того, навіть полковник не арештований, більше того, нікому не оголошено підозру, ні бізнесменам, ні цьому полковнику. І не відбувається нічого хорошого, окрім поганого. Оскільки в цей самий час на хвилі змін в Міністерстві ж оборони з'явилася нова команда закупівельників, яка запропонувала хорошу формулу по змінам закупівель, щоб просто унеможливити взагалі таку історію. Ну, от, щоб не можна було такі відкати влаштовувати, щоб прокладки взагалі там на ці тендери не попадали. Так ось, представники оцього самого управління нашого полковника приходять на нараду в Міністерство оборони і кажуть: минуточку, а що це за революційні зміни? Солдатики так можуть без їди остатися, а по-друге, так все ж хорошо, нас все ж влаштовує, товари нам нормальної умовної якості, і в кількості хорошій приходять. І такі сидять Залужний з Умєровим умовно, да, і кажуть, ну так все ж хорошо. Ну і справді, куди бігти?
Одним словом, а потім збираєш крикливу групу от з таких учасників ланцюжка, які мають кричати, що ніяких реформ, тому що все працює, нічого ламати те, що працює. А там немножко...
Да. А коли Ніколов про це пише, до нього прибігають і кажуть, так він хай пожире ухилянт, що ми його слухаємо?
Так хай до нього 4 пацана з різних регіонів приїжджають під двері.
Ще раз там хай приїдуть, да.
Окей, все зрозуміло. Ось покрокова інструкція, як правильно освоїти 50 мільярдів гривень, і тобі за це нічого не буде. Нам залишається небагато часу, але я не можу подивитися на твоїми очима на дуже цікаву справу. Я за той час, якраз поки тебе слухав, ще дивився оці картини, думаю, купити собі чи не купити, коли війна закінчиться. Оце «Мазня у рамці». Соня Морозюк. Любиш картинки Соні Морозюк? Ну,
Кушать, да, так нет.
<laughs> от величезна кількість людей потрапила на цю вудочку. Боже, з ким в Соньки тільки немає фотографій. Та вона, по-моєму, обсоняла кучу селебритіс. А всі інші Гринкевичі, від яких вона відмовилася, по-моєму, замазали всіх. Навіть Львівській обласній держадміністрації військовій, всі, всюди, всюди вони робили якісь відкриття, оце перерізання стрічок і так далі. Тобто величезна кількість людей.
Вони навіть в квартал 95 потрапили, от на зйомках вони були.
Серйозно, в 95-му кварталі? Я щось десь це пропустив.
Да? Оцієї зими от реально вилізло, що вони на свіжих зйомках кварталу, і камера крупно брала, значить, люди сиділи на місцях при глосах.
Ага, Гринкевичі і квартал.
Да, це от, тому, скажімо так, ці світські леви та левиці всюди нашого світу встигли.
Всюди нас винячили, але в цьому випадку все одно смердить якось по-дурному. Ну, по-моєму, їх всіх просто зробили в найбільш підсвіченою сімейкою Адамсів, оці Гринкевичі.
Так.
Вони мають бути такою закритою герметичною сімейкою лузерів, чи все-таки ця справа лусне і по ланцюжку докрутять далі, аж до міністерства?
Так.
Ну, зрештою, мали би, да? Ну, бо якби, дивіться, у нас зараз в СІЗО сидять колишній заступник міністра оборони і начальник департаменту закупівель Міноборони по справі про хрінові бронежилети і курточки, оті, вибачте, за гаму цей, турецькі оці зимово-літні, да, <laughs> речі.
Угу. Так.
Тобто їм конкретно це вміняють, але, дивіться, постачальника по тій оборудці не доганяють, бо там племінник «Слуги народу» був засновником, саме він отримав купу грошей.
Було таке, так.
О, так ту фірму не доганяють правоохоронці.
Угу.
І хоч контракти навіть були більше, ніж у Гринкевичів. А міноборонівців – да. Кейс Гринкевичів. Гринкевичів доганяють навіть за менші суми, а міноборонівці – ні. Вообще не виновні. Ну, от, і от у мене питання, як в симетричних справах абсолютно несиметричні результати. І це мене підштовхує до думки, що, на жаль, ми маємо з демонстрацією сакральної жертви, аби, знаєте, ми дивились на Гринкевичів, які там, да, у них там дуже зашкварена репутація, там багато років, і вже й кримінал там раніше був за інші тендери будівельні. Так от, їх нам от сюди підсовували, щоб ми не дивились і на дії військових людей в погонах, які з ними укладали ці гешефти, і щоб ми не дивились на інших учасників торгів. Ну, от, не дивіться на власницю курортних готелів в Хорватії, дивіться на Гринкевича.
Так, от, власне, теж курорти вже навіть встигли купити, продати, бабки забрати, і теж там тиша.
<laughs> Да.
<laughs> І Юр, щоб на закуску, щоб ми могли якийсь віртуальний тост підняти. Є в околі відчуття оцієї нацнебезпеки для країни to be or not to be, бо це зараз ця ситуація, що врешті не перестануть гратися в цю стару московську гру «Рафик ні в чому не виноват». Бо вони її граються на всіх кейсах, чи кримінальних, чи корупційних.
Угу. Ну, на жаль, такого суперпозитивного очікування в мене немає. Бо ми, от у мене таке враження, що ми постійно робимо два кроки вперед і один назад, відкатуємося. Але радує хоча б те, що раніше ми взагалі один крок робили вперед і два назад. Тобто зараз поступово, ну, маховик репресій громадськості, журналістів розкрутився до того, що я вам чесно доповідаю без всяких виділувань, корупція на державних закупівлях справді зменшилась. Ну, все рідше трапляються, ну, такі, знаєте, суперзавищені ціни. Ну, от, умовно кажучи, ми знайшли високі ціни на харчі от зараз в армії, а це по контрактам з двома столичними вузами.
О.
От там ректори висунули свій монопольний прайс і сказали, та нам плювати, які там ціни в магазині. Але це питання на 50 мільйонів гривень. В контрактах на мільярди там справді дешевше. Тому багато позитивів є. Але, на жаль, є і постійне небажання влади карати за негаразди. От, ну, не хочуть вони невідворотність покарання впроваджувати. Бо це ж дозволяє, умовно, ти погрішив, заплатив, відпустили. Це зберегти, зачаїтись на якийсь час, поки там Оці союзники, Ніколов, там, Еспресо, це дивляться, гавкають. Ото. А потім, коли вони відвернуться, ми їх зашкваримо, посадимо, справимо на фронт чи ще щось. <coughs> Або там Трамп переможе Байдена, і закінчиться нарешті оця увага міжнародників, повернемо все назад. От у мене, на жаль, є таке враження, що глибоко корумпований deep state не тільки в Міноборони, а в багатьох структурах засів і просто очікує, коли команда Офісу президента, ну, вивезе їх усіх, прикриє, так би мовити.
Угу. Згадалась мені та картина Васі Ложкіна, оце «Вернем все взад» в цей момент. Хоча трошки нотка оптимізму, я зразу постукав по дерев'яному столику 3 рази, щоб далі продовжувалося. А для наших глядачів нагадаємо древній принцип, як принцип 95-го кварталу: кварталівцям все, ворогам закон. Чому на цей дурний принцип присіли якісь іспанці і німці, ми не можемо з Юрою зрозуміти. Це був маркер подій, і ми говорили з редактором «Наших грошей» Юрою Ніколовим. Юра, тримайся, будемо стежити за справою. Хочемо побачити, як тебе ознайомлять з справами слідства на правах вже іншого, не, принаймні як мінімум потерпілого. Тоді ми дізнаємося, як воно все працює зсередини. До нових зустрічей. Підписуйтесь на FM Галичина Аналітика. Юра, дякую.
Удачі нам усім.